Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. І як ви вже здогадалися з картинки на відео, надійшли у нас трактори Шифенг. У нас свіже поступлення техніки, ремінні трактори Шифенг потужністю 24 та 35 кінських сил. Є версії задньопривідні, є версії повнопривідні. Хто чекав на цю техніку в новому дизайні, в новому капоті, ми вас запрошуємо до нас на тест-драйв. Техніка вже є в наявності, доступна для продажу по всій нашій мережі, тому приходьте, тестуйте та обирайте саме свого тракторця. Хто не має до нас можливості приїхати, замовляйте, наші консультанти з радістю нададуть вам всю необхідну інформацію і ви приймете даний тракторець вже в себе вдома на подвір'ї. Що стосується конкретно цієї моделі, вона вже продана. Завтра раненько вона їде в Бродівський район Львівської області, замовника вона вже має, людина потестувала, поїздила, попробувала і завтра готується приймати нового помічника в своєму господарстві. Ви одразу бачите, 24-ка повнопривідна у нас вже з примусовою гідравлікою. Що стосується ціни, ціна саме цієї моделі повнопривідної 24-ки станом на грудень 2024 року 4,5 тисячі умовних одиниць. Якщо ви хочете більш бюджетніше виконання, може бути 24-ка, теж з примусовою задньою гідравлікою, задньопривідна, з блокуванням диференціалу заднього моста, вартість буде 3,5 тисячі умовних одиниць. В такому ж яскравому гарному дизайні, в такому яскравому червоному кольорі. Коротко по характеристиках. Повний привід 4х4, передній міст кулачного типу, потужний, добротний, проблем з ним ніколи не було. Попереду встановлена передня противага вагою порядка 25 кг вона важить. Одноциліндровий дизельний двигун об'ємом 1345 см кубічних, SF-138 з литвом на блоці, все як має бути, все як книжка пише. Тут є заглушечка, щоб при бажанні, якщо сяде акумулятор, можна завести цей двигун з корби. Ну, бажано не допускати до такого. Передок підресорений. Гідропідсилювач керма відсутній, але в русі кермується трактор абсолютно легенько. По резині. Резина велика, висока, 6,0 на 16, 9,5 на 24. Задні вантажі теж присутні на колесах. Бокове розташування радіатора. Ну, з мого досвіду люди діляться на два табори. Хтось хоче, щоб радіатор був спереду двигуна, хтось хоче, щоб був радіатор збоку. Збоку, я так розумію, людям цікаво, коли встановлений радіатор в майбутньому, щоб доставляти собі кабіну, то в кабіні буде тепло.
Це я так бачу. Ну, також я вам скажу, коли були тільки виключно бокові радіатори, всі люди хотіли, щоб радіатор був спереду. Як тільки ми привезли партію з передніми радіаторами, всі почали питатись за бокові радіатори. Це для нас загадка. Боковий радіатор. Так, показчики. Температура охолоджуючої рідини, лічильник мотогодин, рівень заряджання акумуляторної батареї, тиск в системі змащування двигуна. Ручний газ, так званий на кермі лінивець. По коробці. Коробка 4 передачі допереду, 1 передача назад. Є режим підвищених та понижених. Відповідно, 8 передач допереду, 2 передачі назад. Насос, гідравлічний можна вмикати або вимикати, якщо ви не користуєтеся задньою навіскою, відповідно, це збільшить його ресурс експлуатації. Щеплення сухе дводискове відкритого типу, є доступ до лапок, є доступ до вижимного підшипника, можна регулювати, змащувати. Це один з плюсів такого виконання ремінного тракторця. Рівна підлога, як ви все любите. Трішки дивакувате розташування педалів гальм, педалей газу, педаль щеплення, посередині йде педаль газу і йдуть здвоєні педалі гальм. Відповідно, є стоянкове гальмо. От. Боковий вал відбору потужності, яким ви ніколи не будете користуватись, виходить в нікуди. Ну, не передбачено виробником, що ви будете користуватись, ну він є якби без потреби. Сидіння таке доволі бюджетне, на пружинах, ну, легко амортизує і можна його регулювати ще під ваш зріст, вперед або назад. Ось так. Ну, ще покажу вам. Циліндр. Теж всюди завод ставить своє тавро, значок Шифенга. Додатковий гідробак присутній. Можна його з'єднати ось тут з гідравлічною системою тракторця, і у вас є якби додаткова ємність для масла. Електрична розетка, універсальна триточкова навіска, ВОМ одношвидкісний 540 обертів має шестишліцевий і приціпний пристрій такий маятникового типу. Ось так він виглядає зразу з пальцем. Ну, покажу вам ще задній міст, як він виглядає. Ось. Ось такий тракторець, друзі. 4,5 він вартує, грудень 2024 року. Якщо ви хочете 35-сильний трактор, комплектація буде аналогічна, вартість буде 4800 умовних одиниць. Якщо ви захочете 24-ку задньопривідну, 3500. 35-очка задньопривідна 3700, якщо я не помиляюсь, 3700.
Ну, ось такий тракторець. Друзі, якщо вас цікавить така техніка, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Маємо великий вибір тракторів на будь-який смак, любої потужності. Ми з радістю вам надамо консультацію. Ну, якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Наші координати, наша адреса розташована внизу в описовій частині під відео. З радістю вас проконсультуємо, надамо всю необхідну інформацію. Ну і напишіть в коментарях, як вам такий дизайн. Подобається, не подобається, чи кращий був старе виконання. Ось такий апарат. Друзі, будемо знімати для вас ще багато нових відео. Сподіваємося, вам дане відео сподобалось. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!